Так, добрий день. Сьогодні у нас 4 червня 2025 року, 11 година ранку. Ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно будівництва артезіанської свердловини Державної установи Територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Чернігівській області за адресою місто Чернігів, проспект Миру, будинок 217. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 11475. Замовником планованої діяльності є державна установа Територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Чернігівській області. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, тобто департамент виступає уповноваженим територіальним органом з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слухань. Звертаю увагу, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на цей відеозапис буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації в рубриці «Оцінка впливу на довкілля». Також хочу вас повідомити про те, що в разі Оголошення повітряної тривоги. Будь ласка, потурбуйтесь про свою безпеку. За бажанням можете перейти в безпечне місце чи укриття. При цьому департамент переривати трансляцію не буде, і тому просимо повідомити вас про те, що ви переходите у безпечне місце, щоб ми могли почекати і продовжити громадські слухання. Наразі 11:03. У нас підключилися до громадських слухань Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також підключились Державна установа Територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Чернігівській області і підключився ФОП Котельчук АЛ. Будь ласка, я вас попрошу або в чаті написати своє прізвище, ім'я і посаду, або і хто ви є, або, будь ласка, представте з голосу. Так, ФОП Котельчук Андрій Леонідович представили, що це Ірина Мироненко. Зараз я дивлюся, у мене зник чат. Так. Я вибачаюсь, це суто технічна помилочка. Пані Ірино, ви є розробником, ваша організація є розробником звіту з оцінки впливу на довкілля по зазначеній планованій діяльності, так? І, будь ласка, другий від Державної установи Територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Чернігівській області. Будь ласка, ви тоді представтеся, хто ви?
Чаус Наталія Олександрівна, інженер обслуговуючого персоналу територіального медичного об'єднання.
Так, і
Денисенко Євгеній Леонідович, головний інженер АУП територіального медичного об'єднання.
дуже приємно. Наразі 11:05 у нас представники громадськості не приєдналися. По правилам таким офіційним, неофіційним, але по правилам Гарного тону. Ми з вами чекаємо до 11:15, з початку зустрічі 15 хвилин. Якщо громадськість не приєднається, то ми будемо закінчувати громадські слухання. Якщо громадськість до 11:15 приєднається, то тоді ми з вами будемо йти по порядку проведення громадських слухань. До 11:15 ви можете виключити відео, можете виключити мікрофон, але запис екрану здійснюється. Запис проведення громадських слухань екрану буде здійснюватися.
Так, повертаємося. Наразі 11:15, 4 червня 2025 року. До громадських слухань щодо будівництва артезіанської свердловини Державної установи Територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Чернігівській області за адресою місто Чернігів, проспект Миру, будинок 217, представники громадськості не приєдналися. Тому про що буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Цей акт буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відео буде розміщено, це відео, яке ми знімаємо зараз, на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Посилання будуть розміщені на сайті департаменту та в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую всім за роботу. Бажаю всім мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.